Привіт. Да, це якась в мене, блін, штучка. Я зразу подумала, що це <clears throat> якась прикраса, ну це є прикраса, я подумала на голову якось начепити. Така якась шапанка. Так, <clears throat> в цьому відео я покажу вам, як я збираюсь вообще до школи. І ну, що в нас е, в школу я підкупила. Зараз покажу перший експонат. У мене є два портфелі, але я вам покажу один. А другий портфель буде вже в другому відео, тому що на нього буде цілий обзор і історія про нього. Ось така от куромяша. В неї тут е, один, три. У нього аж чотири відділення. Мені це дуже багато для школи. Ні, нормально, думаю. А потім, що у мене є з куромяшею? З куромяшею, ну, не все прям з куромяшею, звісно. Ну, така мила канцелярія, це просто не змінить. І взагалі мої покупочки миленькі. А, такі, он, типа, він, ну, він же ж под портфель пасує. Ой, пасує. Отак поклав уже. І буде все імбойненько. Тому що в школу треба по-любому його нести. І це безпроіграшний варіант взагалі. Нас обдурили. Ось дивіться, ми купили отаку з пушином, да? Красочку таку пушину. У мене, кстати, книжка з ним є. У мене ще одна проблема буде. Я не можу його відкрити нормально. А, у мене ще. От, ребята, от хто от тут, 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 тут розпаковує? Кстати, да, це від України виробник. Я теж так думаю. Ух тишка. І ми дивимося, що тут є відділення спеціально для оцих от. У мене є кісточка, ну просто я вам її не можу показати. Ну, це український виробник наш, то есть. Да. Я вибачаюся, якщо я говорю не все дуже українською. Я розкажу, які тут є кольори. Тут є такий ой, зелений, такий світло-зелений, як видно. Може, на камері вона не дуже передається. Це білий просто. Він взагалі наче тут ніколи немає, ну це білий колір. Мене навіть отак, отакі фарби представляють, що в мене вже на пальці. Видно, да, отраження я знімаю. Ем, жовта, темно-зелений. Да, мені цей колір дуже подобається і взагалі він мені пасує. Тому що я взагалі люблю малювати щось таке зелене. І ще зараз літо, і треба малювати до школи мистецтва, як я ж хожу в неї.
Божечки, в мене коти чубариться. Синій колір, помаранчевий. Ем, це такий, а я думала, це темно-синій, бо на камеру наче темно-синій. Це фіолетовий. Це, можна сказати, такий більше краснуватий, червонуватенький, помаранчевий, такий більше темновий. Потім червоний сам. Червоний сам, коричневий. Це у нас чорний і рожевий. Ну, це, я думаю, теж до школи піде. Я, ну, в принципі, якби була б кісточка, пензлик, ой, я вспомнила, пензлик. Було б ще краще, в принципі. Кладемо до цього вже набору. Далі, що мені придбали, це пластилін. Да, мені у школу і мистецтв треба підкупитися, але це ми купили для звичайної школи. Бо звичайна школа, ну, піде через тижня два вже буде, може, навіть менше. І ось я вам покажу, які тут взагалі кольори є. Їх тут багато. В школу мистецтв треба багато, бо там ліпка у мене. А отут сюди в школу не треба багато. Це і так багато, я думаю, для моєї школи. Я буду вам говорити. Най Бог іще випаде. О! О, дивіться. Слава, блін, Богу, не випало. Отут у нас іде зелений, такий теж темний, сірий, червоний. Це такий, я ж вам говорила. Темнуватий. Ні, давайте почнемо спочатку, бо я вам не спочатку показую. Вообще, по ідеї, оце початок. Бо вам так на камеру, воно все так дивиться. Значить, це наш жовтий, це дуже світло-зелений, це такий салатовий, знаєте. Ні, може, оце салатовий, ну це теж похоже на салатовий. Це рожевий, нібито для тіла. Це помаранчевий. Це, можна сказати, червоний такий. Це темно-рожевий, сірий, зелений, чорний, білий, коричневий. Це світло-рожевий. Де ж світло? Можна так сказати, темно-синій, голубий. Такий, знаєте, хмарний, ой, небовий. Ну, коротше, такі якісь. Коричневий і бежевий. Кольорів дуже мало. Зараз я упакую упаковочки все і вернусь. Я вже, кстати, упакувала, я ще вам хочу сказати, це може буде дві частини, я так думаю. Це перша, навірно, це буде друга. Це так, звичайна більша канцелярія, а в другій частині буде з Куромі канцелярія, така мімімішна. А в третій частині я ще вам покажу Що мені підкупили, які в мене іграшки, все таке. Вже видно на задньому фоні, що в мене дофіга їх. І це даже образ маленький, маленький. Лев, коротше. Господи, <laughs> ці коти. Дивіться, це стирачка. Як поняти, що це стирачка? Відкриваємо, так і стираємо, знаєте? А потім там ну, типу, такі кришечки, от олівця, якого ви стираєте. І ви отак берете, і отак, типу, так. І його стираєте. Як ви може, можете замітити, тут ще є підстругачка. Така от підстругачечка тут, тут є, да. Дальше, що такого, я не знаю. Звичайно, а, я знаю, що вже таке звичайне. Це клей. Є П В А клей такі з кісточкою, є такі звичайний клей. Ну, я думаю, що це по-любому пригодиться вообще. Далі тут у мене збор олівців. Мені мама попросила два стирачка, там вони дорого стоять. Дорого, да. Ой. Ну, не безкоштовно стирачкою. Тому це мамі відкладаю. Вообще, показую мої тепер. Я купила собі теж два червоних, але без гумки. У мене всі без гумки, тому що в мене гумка. Ось гумка. Обдварила клей, извиняюсь. Е, потім отаких два олівчика. Кстати, це робить теж, Ук... Тре... Господи, теж Україна. Наше виробництво. Отакі от. Україна. Там. Так, коротше, я вам показала прапор України. Значить, по отдельности. Ще губи їх два. Коротше, я всіх по два взяла. Вот таких по два. Це звичайні олівчики, вони ну, ну, не, має, не мають ніякої уваги. Це такі олівчики. Потім, хто не знає. Отакі от штуки. Ніхто не знає. Дивіться. На них треба налити водичку, так вджимаєте пальчик, я їх розпаковувати не буду. І так вертаємо сторіночки. І, коротше, воно так не слюнявить.
Я думаю, що вам ще показати. Дивіться, зошити, я думаю, це теж буде в следующей части. Сейчас я вас отак сделаю. О. Ну, кстати, така обгортка. А зараз в мене з Куромі. Теж буде в следующей показувати. Але я їх мінятиму. Це по-любому. Ребята, саме круте. Не знаю, що саме круте. Я вже не знаю, що вам показувати. Я думаю, це вся часть, е, тому що, ну, закупка невелика. Просто в мене все з половину з іграшок, поэтому думаю, ждіть проду. Ладно, я вам можу одне показати, що в мене з Куромі. Така стирачка, така стирачка, така красивенька. Вона дуже маленька, но вона дуже імболенька. <laughs> Все, ребята. Пока. Кстати, в следующей просто серии буде просто взрыв мозга. Взрыв мозга це, если что, круть.